Всім привіт, іду на привоз. Генератори працюють, значить світла немає. Це дивіться, як Преображенської, оце Преображенська вулиця, е, трамвайні путя у нас тут. О. І ось привоз. Світла немає, люди мерзнуть. Подивимося, ціни що по чому. Ой, холодно, так я вам скажу. Одягатися треба тепло, рукавички брати. Хурмичку вибирають. Почем хурма? А, 80. 80. А гранат почем ваш? 130? 130. І хурма 80. Угу. Так, підемо далі, подивимося ціни. Яблучка. Та, о, що це за яблуко? Що це за сорт такий, дивіться. Цікавий. Гала 43. Так, а по чому ж картопля сьогодні? По 40. Картопля 40. Угу.
25 жмите. А, это морковка 40. 25 лук. Лук надо вам?
Цибулька, каже, 25 гривень. В общем, бачите, продають. Не знаю, ну ще не вспіває воно померзнути. Нормально ще. Плюсова температура в нас. О, дівчата, о, дивіться, які піжами тут у Лени на привозі. Лена, привіт! Що це за мішка Теді?
Мишка теплые пижамы от 48 до 52-54.
Це, а і скільки вона коштує? 850. Це як холодно одягатися, да, коли світла немає.
850. Теплая, да. Два карманчика.
Це щось новеньке, це тоненьке щось, да?
Да, ХБ пижама, троечка.
А
Шорты, брюки и пиджак. 500 гривен.
і по чому 500 гривень? А розміри які, Лен?
От 48 до 52 полный.
52. А тепленьке щось таке, не тепленьке, середнє є?
Теплая средняя идет на баечке пижама теплая, байка.
Угу.
Размеры от 48 до 58.
До 58-го.
Большие до 58 батала.
А, штанишки такі, да?
Брючки прямые, два карманчика идут.
А, серйозно? Тоже тепленькі штанишки, да?
Теплое все, весь костюм. 550 гривен.
Лен, як можна замовити?
093 496 27 32.
Лена, привоз. Ну, вже й колготи вам покажу. Колготи, гамаші, лосіни, все для ваших ножок, для вашої попки. Да? Щоб, щоб все було тепленько. Ні, вибирайте, вибирайте.
Ла. Не-не, меня снимать не надо.
Я вас не знімаю, ні. По чому ця ласочка?
Ласточка 500 гривен разного размера. Высокая глубокая посадка, да.
Це ж вони великі, да, є? Ага, дивіться. А, і висока посадочка, да? Це тепленькі.
Высокая глубокая идет, да.
Угу.
Дивіться, скільки тут гамаш цих.
Теплые термо.
Угу. Тоже, тут скрізь висока посадочка, да?
Термо двойной мех. Очень высокая хабешка.
Тоже, а розміри які вообще?
От 48 до 54.
А, наприклад, 60 розмір, є якісь лосіни чи щось, да?
Есть 60, да, да, есть 60.
А, це як моєї мами такі, да? Да, дивіться, це, дивіться, які.
Сетка для картошки и лука, ребята.
Це гамаші, да, получається, лосіни?
Да.
Угу. На широку ножку, да, Лен?
На широкую ножку.
Ой, біжу, подивлюся ціни на фрукти, овочі. Ну, звісно ж, покажу вам грибочки, шампіньйончики на привозі у Льоші.
Немного. На 140 лишком.
120 гривень. Щоб ви знали, тут можна вибирати любі, любий, який на вас дивиться.
3 гривни подарок ей.
А вішанки в них є? А, трошки є.
Да? 92.
Вішаночок 130.
Делаем соточку вам.
А так всі по 120 гривень шампіньйони. Бачите, всі вибирають собі. Е, Льоша ніколи не забороняє не вибирати. Любі вибираєте. І у Льоші ж є опт.
Хорошего дня, девочки.
Да, да. Льоша, опт ще є у тебе?
Как обычно, да, кому надо.
Да? Ящик можна замовити, да?
Да, да.
Який номер телефону?
097 732 97 53. Если надо, звоните, я отложу.
Да.
Поставим, да. Либо з- на следующий день закажем, привезем сколько надо.
А, можна ж ящик 2-3, скільки хочеш. На ресторани, може, на кафешки, ребята, може комусь вообще.
Сколько угодно. Сколько угодно.
Да, дивіться, яка вішенка шикарна. Тому приходьте.
Вешалка и тут, и тут у нас везде.
Девочки, я в фруктовом пассаж зайшла на привозі до дівчат, якщо вони тут на роботі. О, Катя на роботі.
О, здравствуйте.
Катюша, привіт. Питали за курточки, якісь такі курточки в тебе цікаві були.
Да, я получила новую вот моделечку, очень классная.
А ну показуй, що тут є.
Вот такая вот моделька горнолыжная, очень легкая, она не промокает. Очень много карманов, легкая, тепленькая.
А розмірчики які?
Размерчики сэмочки до 6 иксов.
6XL?
Да, до 6. Тут получается норма и батал. Норма стоит две с половиной.
Угу.
Батал э, вот в таком вот цвете. Сейчас покажу.
Це, виходить, чорний.
Очень классный цвет. Да, да. Вот батальная серия, она идет больше серого, ставки черного. Да.
Це синій, мабуть, чи, чи сірий.
Ну, это серый графит.
Така скільки коштує?
2700. 2700 батал.
2700. Це великі, да?
Да, да. И очень многие просили коротенькую на манжете. Цена супер, 2300.
Це теж зима?
Это зима, да.
Ага.
Тонкая, но теплая, да.
Коротенькая, да? Угу.
Потом еще опять на повторе у нас вот эта вот моделька. Это вообще шикарная модель. Мы ее просто улетает. Реально, моделька шикарная.
Тоже розміри, кажи, які?
Э, сельки до четверки.
І ціна?
Три тысячи. Три.
Е, як можна заказати, який номер?
068 801 5520.
В общем, дзвоніть Каті, Катя вам підкаже, да.
Катя. Пишите, да. Отправляем отправки у нас каждый день, ребят.
Угу. О, Катюша, давай, розкажи, які костюмчики тепленькі, гарненькі.
Вот, смотрите, еще вот такая вот моделька, стойка, воротничок.
Він теплий?
Да.
Це без капюшона, да, йде?
Да-да, и рука идет регланчиком. Очень красиво ложится на любые плечи. Вот.
Угу.
Сзади карманчик.
Штанишки на манжетах, да?
Да, да, штаны на манжете.
Які розміри їх?
Сэски по двоечку. Это вот это. Есть батал.
Батала-то большие, да, еще?
Да. Девчата, вот эту вот модельку. Вот эта моделька супер ткань, э, называется Лакоста.
Ого, така велика.
Вот ее очень часто спрашивают. До 5 иксов.
Угу, гарний костюм такий.
С двоечки до 5 иксов.
Який розмір?
Э, с двойки до 5.
А, ціна, ціна, Кать.
2 600. Есть в шоколадном цвете показать?
2600. Давай.
Давайте. Очень тоже красивый цвет.
Ну, він такий світлий, да? Світліший трошки.
Да, да, да. И графит.
Угу. Катюш, який номер, щоб замовити?
068 801 5520.
Ну, можна ж приходити на Привоз.
Да, конечно.
В тебе тут цих курточок, я дивлюсь, дуже багато, да.
Очень много. Вот спортивная, коротенькая, классная.
І спортик, і класика, да?
И вот эта вот моделечка, молодежка. Очень красивая моделька, легенькая.
Угу. І костюмів дуже багато, да?
Да, и костюмов много. Вот тоже есть и норма тоже классная.
Угу.
И есть и вот зеленые, очень многие просят хаки с ровными штанами.
То це як воєнна, <laughs> вроде би, якась.
Да-да. У меня ребята берут, вот, ну хорошо, они ровненькие штанишки. Есть и на манжете с капюшончиком. Да.
Угу, гарно. А такий скільки коштує?
Две пятьсот.
Угу. Добре, дякую, Катюш.
Вам.
Ой, девочки, хочу вам показати.
Здравствуйте.
Альонка, привіт. Показуй, що таке зараз плаття якісь на Новий рік. Можна щось одягти в тебе?
Вот, кстати, получила нові модельки, дівчатка, оверсайз платічка, вони по 200, 1900 гривень, бо ви мене завжди питаєте ціну, поэтому сразу вам скажу.
А ну трошки. Боже, класне.
Такі оверсайз свободненькі, коротенькі, м, шоколад і чорний.
Шоколад, да? Такий ще і чорний, і розміри які.
Да, вони, вони йдуть від 46 по 54.
Це прям на мене, мабуть, таке плаття, да?
Да, ну вони йдуть, дівчатка, не длинненькі, вони йдуть до колінка, такі красиві, модні, молодіжні.
До коліна, ага. Під колготочки, да? Буде красиво.
Да, да, на корпоративчики сама така краща, сама.
Ще раз ціну скажи.
Вони йдуть от 1900, тут просто різні модельки, до 200.
А, ну, 1900, дивіться, дівчатки.
Бо ви мене будете питати, все одно, так. Вот такі модельки всі блестящі.
Дивіться, щас, щас покажу. Так гарненько зроблено.
І грудь відкрита, і грудь закрита. Різні модельки.
В смысле відкрита? Де тут грудь?
Ну, от тут декольте таке буде відкрите, більш прозрачне.
А, тут сеточка, девочки, я не побачила сразу.
Да, да, воно буде і коричневе, і чорне, декольте, колінка відкриті, всі діла.
Угу, буде красиво. А це з блесками, да?
А це з бльосками. Теж вони йдуть різний прозрачний рукавчик, з декольте, без декольте, 200 і 2000, теж різні модельки.
А ціна такого? І розмір, да?
Розміри йдуть від 46 по 54.
А, 54-й теж, дівчата, є. Альона, як можна замовити?
54 це за номером телефо- телефона 098 134 86 75.
Тобі треба заміри сказати, що?
Заміри, да, обов'язково заміри груді, вони йдуть трапецією.
Да? Угу.
Коротеньке, колінця відкрите, огонь, там всі діла.
Да, клас. Так, дівчата, ще хочу показати костюми якісь тут в Альони. Ну, он щось дівчина вибирає.
Нет, вот, вот, вот Луи Виттон и Шанель только Луи Виттон.
Чи плаття.
А где тут нет заказала?
А, дивіться, скільки плать.
Нет, Луи Виттона
Тут плать взагалі дуже багато, я вам скажу. Костюмів, хто питав костюми, ну це, мабуть, дорогі костюми, шикарні, теплі. Тут якість шикарна.
Вот это, да.
Ну, ти про ну, 2200.
Альонка, давай тут костюмчики нам покажи, щось таке дивись.
Дівчатка получили, дополучили костюмчики, фабричний Китай, такі з камінцями на велюрчики, дуже теплі і стильні, дуже красиві. Ще в нас в наявності чуть получили, дівчатка, дополучили костюм Лео, який ви всі питали мене, да, це дуже тепленький костюмчик Лео.
Це тепленькі, да? Із штанішками, да?
Вони йдуть штанішками, так, вони йдуть і Лео, і полосочка, і однотоночка, дівчатка. Ви дуже питаєте мене за ці костюмчики.
А оці ось, дивлюсь, ще один в тебе такий оцей е, худік.
Е, Батнічок, да, пару штучок осталося, дівчатка. Вот такий я вам говорю ціну. Це 2500, це фабричний Китай, це дуже якісні, класні батнічки. Вони йдуть 2400, 2500.
А, з да, акції, да, всі.
Да, щоб ви питали. Е, дальше, вот такого плана батнічки, вони йдуть від 1900 до, до 2500, це теплі, а тонкі від 1600 до 2000.
О, Альона вже всі ціни прям розказала.
Щоб ви ціни, щоб ви мене питали, да, тому що я не розумію, які ціни, а ціни на що. Далі.
Так хай скрін роблять і при- присилають, да?
Скрін, да, і присилайте, дівчатка, тому що мені сложно понять.
Скрін, і Альонка вам скаже ціну.
Дуже багато получили ще светриків з цими камінцями, які ми всі питаєте. Вони йдуть теж від 1600 до 2200. Це йде все фабричний Китай, якісні. Каміння стираєте в машинки, все чітко, класно.
Угу, клас.
Супер.
Тому приходьте на привоз. Який тут 138 ролетик.
137, 138, дівчат.
Кожного дня ви на привозі, да?
Кожен день без вихідних підбираємо брючки, нарядні свитерки, сукні. Собираємося.
Так, молочний корпус. Тут де м'ясо, сало продають. Дивіться, яке сало. Ой, колбаски різні. В яку ціну сало таке? 250, оце дивіться. Ні-ні, дякую. А що у вас? А, вуха даже теж є. А вуха почем? Це копчені?
Да. Мясо, что?
А, ага. А ребрышки?
230.
230. Угу.
330, як була.
Боже, як тут пахне. Не знаю, передає вам екран чи ні, ну тут такі запахи, я вам, я вам отвечаю, блін, клас. Смаколики з привозу одеського.
Самі сказали,
Всього дуже багато, тому приходьте. Дивіться, скільки. Всі щось пробують, вибирають. Так, покажу вам, дивіться, які вуха на привозі.
Короны, короны у нас.
Ушки от Нінушки, да?
Да. Видите, как солнце засветило?
Е,
Это Светуля к нам пришла, а?
ціна яка? Ні, 100 гривень ця пара, да?
100 гривен.
Ну щось у вас їх уже і мало тут осталось, да?
Пара, да. Ну, трошки, вон копчені є такі тверденькі, а это гарячі, да, да.
А, ще такі є? Закопчені, да?
Угу.
Угу. А ці почем?
Это для супа. Так же само 100 гривен. Їх коли кидаєш, вони набухають, розварюються.
Угу. Ніна, а солонина почем?
Э, Солонина 330, 350.
Ой, сонечко у вас таке прям сьогодні, да?
Да. Та я ж сказала, це ти до нас зайшла.
Да я прийшла, <laughs> бо на вулиці так холодно. Оця теж 330?
Да.
Угу, боже, шикарно пахне.
Салка, салка 280, гарнюлечка, гарнюлечка прям.
Боже, дивіться, яке воно. Оце 280, а це 330 рядом, да?
Да, да.
Це м'ясо чи це с- оце що це таке?
Это запечене.
Це запечене, да? Угу.
Запечене, да.
Ніна, як можна заказати?
067 701 82 85.
Ніна кожного дня на привозі, да, Нін?
Да.
Тому приходьте. Тут солоніна, я не знаю, очі розбігаються, хто знає, яку вибрати. Вообще, шикардос. Я вам отвечаю, друзья. Девочки, вже ж в фруктовому пасажі покажу вам взуття от Олександри. О, якраз Олександра на місці. Сашенька, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть за чоловіче взуття якесь там, якісь, да, щось там.
Вот такой классный ботиночек. Натуральная кожа. Харьков.
Ні, щось друге мене питали.
А ось таке може бути.
Да, наверно, оці. А ну показуйте.
Пумочка очень легкая.
О, да, пума.
Очень легкая.
Ага, як пушинка такі вообще.
Да, невесомые. 100 грамм.
Е, Саша, яка ціна і розміри?
Размеры от 40 по 45, цена 2 450.
2450. Легенькі, легесенькі, да?
Да, да, да.
А всередині що там?
Натуральный мех, набивная шерсть. Натуральная.
Угу.
Что внутри, что снаружи.
А ще якісь сказали 50 розмір.
Да, есть вот такие вот, конечно, есть вот такой кроссовочек.
Є такі?
46, 47, 48, эковские.
Теплі теж, да?
Да, тепленькие на шерсти.
І ціна яка?
Такие 2 400.
Угу.
И до 50 есть... эм,
Вам можна дзвонити, ви підкажете, який у вас розмірчик є, да?
Да, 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 я подберу.
Який номер телефону?
093 730 91 81.
Вас муж, мужських багато ж, да, я так поняла?
Да, выбор большой.
Выбор большой.
И вот такой вот очень хороший вариант.
А, і такі питали Джордани. Ось, дівчатки, вони, дивіться.
Да, и вот такой вот Джордан. Это все Джордан, это Джордан.
Це ні, це, це такі під класику, якісь такі вообще такі, дивіться.
Да, как туфель кроссовок.
Угу. А ціна цих і розмір?
Очень. 2 350.
А розміри?
С 40 по 45.
По 45-й.
Да.
Тут не скользитиме, да, получается?
Нет, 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 рифленая она такая добротненькая, и подошва сама тунитовая, она на силиконовой основе очень классно носится.
Угу. А виробництво чиє це?
Не треснет. Харьков, все Харьков.
Харків. Угу, дякую. А, а щось таке велике жіноче є великих розмірів?
Вот эти вот классные, на 42 есть.
Ну, це такий як сапожечок, да, получается?
Да, сапожечек на широкую икру, на среднюю ногу, на высокий подъем, да, на полноту хорошую, если косточка очень хорошо ложится.
Це не будь на резиночці.
И маленький с 36 по 42 включительно, там 26,5 постельки.
А розміри які? По 42-й? А тут не буде воно? Тут широченька буде ножка?
Нет, тут у нас идет хорошая резиночка, она хорошо регулирует, не передавливает ножку.
А. Хорошо, яка ціна?
Такие 2 850. Сейчас они со скидочкой были 300, сейчас 2 850.
Це теж Харків?
Все натуральное, все Харьков, кожа лицевая, очень классная, мягенькая.
У вас жіночих багато, да, вообще можна вибирати, да?
Очень, очень.
Як вас знайти? Тут 24F.
4F. Да, подберу.
Дівчатки, тут і ботиночки, і сапожечки, все, що хочеш. Світла, правда, немає на привозі. Дівчатка, звісно, Бідні, бідні мерзнуть тут.
Ох.
Дівчатка, щоб ви знали, тут є і дівчачі, і хлопчачі, для синочка, для дочки. Це такий підспортик, да? А, а це дівчинка?
Да, да. Девчонка есть такие на мальчика, есть на девочку.
Вони, мабуть, такі, як ото унісекс кажуть, можна і да, і мальчику, і дівчинку.
Да, да, и коричневый, и, видите, и такой цвет.
Угу. Яка ціна і розміри таких?
Такие 1550, размерчики с 32 по 37.
По 37. А це.
Да.
Так це то.
А это такие спорт тоже очень классный.
Це теж можна дівчинці, да?
Да, и мальчику, и девочке, унисекс.
Дивіться, чорний з білим, красиві такі.
Да, унисекс.
Угу. Ну, у вас же тут і термо є, да?
И термо есть, есть и на малявочек есть термо. Вот такие вот.
Тут ще якісь, а, і туфлі у вас є.
Да, все есть. Тут
Туфлі в школу кому, дівчата, будете знати, на випускний треба комусь. А давайте терміки покажемо ще. Хто любить термо?
то мы Да, с 22 они идут.
Боже, це взагалі маленький розмір, да?
Вообще есть уги с 17 размера, а это все размеры.
У вас усі розміри є з 17 по 50, я так поняла, да?
Да, да, так и есть, ну это правда.
Всі розміри можна, дивіться.
На овчинке тепленькие.
Угу. О, це вони тут такі ногу будуть держати.
До минус 20 градусов. Да, это ортопедик, жесткая пятка.
Угу.
И тут светоотражатель, носочек закрытый, не сбивается носики при ходьбе.
Ціна яка, Саш?
Такие 1400.
1400. Які розміри?
Да. С 22 по 27 и с 27 есть по 35 и выше.
Вони теж і дівчинка, і хлопчик можна одягати, да?
Да, да, да.
Ще раз номер, щоб замовити.
093 730 91 81. На Вайбер.
Олександра. Привоз фру- фруктовий пасаж 25F.
Что пассаж, да.
Коротше, тут туфлі, кроссовки, ботинки, все, що хоч, да?
Шо хошь.
На любу ножку.
Да, да.
Тому, дівчатки, приходьте, фруктовий пасаж в Тапулі.
На любой цене.
Вже показувала вам Тапулі не раз. Кому в дитячий садочок, ось тут є багато.
Есть и тепленькие тапулечки, и тепленькие есть внутри на баечке.
А, і теплі є.
А есть ортопедик.
Угу.
Кожаной стелькой с супинатором, да, и с катоновой стелькой с супинатором.
Та я ж показувала, ага. Угу.
Это берегиня Чернигов, а это Чернигов.
Дякую. Друзі, капусточка, дивіться, на привозі 70 гривень кілограм.
Да, по 20.
Гривень 30-40 капуста, да, Люда, виходить?
Да, да.
30-40 капустка. Ну, вона шикарна, дивіться, ось, боже, в мене руки померзли.
А що ж тут? 2 гривні.
Гарна, чистенька, гарненька. А, Люда, а та капусточка почем?
45.
А, така 45, це молода чи яка то капуста молода?
Да, да, молода на салат.
А огірки, Люд, почем?
100.
А, 100 гривень огірки.
Гарні колючі.
А, так, що помідорки ще почем, Люд?
Помідорки 90 ще домашні.
90. Угу. Так, і що у вас ще редиски трохи є?
І редиска є 60 гривень.
І хурма 70. Ого, яка здорова така.
Яка цвітна 70.
Ты же отдельно. Можно
Да.
Це вже все, що залишилось, да, Люд, у вас?
Ну да, по чуть-чуть.
Ну, що ви молодці, зранку вже так обід уже полупусті.
Да.
Тому, дівчатки, приходьте до Людмили, шукайте, в неї взагалі подобається в неї.
Это хурма.
Скупляться. Молодці, дівчата. Фруктовий пасаж 118. До Валі прийшла. В них, бачите, немає світла ні в кого. Валюша, привіт! Де ви там?
Привіт, привіт. Ой, сьогодні знову свята.
Та я бачу, я, вже- я йшла на привоз, світла немає.
Я отримала вже вафельку світлу і вже її розмістила.
Угу. Ідіть до мене, бо не видно.
Що, можу зняти пакет, щоб показати?
Може, жіночка щось хоче поміряти?
Дуже Дуже холодно.
Так, це щось бежеве, да? Ага, таке ж перелива.
Да, це точно такий плащ, як чорний.
А, вафелька, да?
Тільки, да, да, да.
То що чорна була, аж переливається так, да?
Да.
Яка ціна, Валь?
Його 2800, так як і було.
А ви можете поміряти?
Можу.
Давайте. Так, Валюша, давай, бо всі зрителі ждуть. Давайте, виходьте, будемо дивитися. <laughs> Да.
На подиум.
Так, це може не зовсім мій розмір, але в общем.
Це великуватий?
Ну, ні, ну, наверное, так от впритик. Просто в мене багато вещей, і він не має такої форми, як має бути. Ну просто напугане все, понимаєш?
Угу.
Ну, в принципі, якби.
Такий колір? А який колір? Він тут якийсь і сірим, кажеться. Чи це кофе з молоком, дівчатки, дивіться, зараз Валя застягує.
Кофе, кофе с молоком, да?
А тут і пояс є?
Ні, пояса немає.
Немає?
Е, капюшон знімається, повністю застігається на пуговиці.
Угу.
Класичний такий плащик.
Ну так нормально і всі вроде бы.
Да.
Да?
56 я вже відправила.
А це який розмір?
Е, це 54. Ну, він, якщо б я була менше одіта, ну, ся...
54. Ну він повний, да, получается? Повний 54.
ну, мені кажется, чуть-чуть маломерит.
Угу. Так, як можна замовити?
Е, обов'язково писати свої заміри, обхват груді, обхват бедер на телефон 096 70 94 505.
На Viber. Да.
Да, я вам підберу, як треба.
Дякую. Боже, який вітер у нас на привозі, дівчатки і мальчики, хочу вам показати. Ой, вітер який. Де стоїть Анжела на привозі, вот эта хімія з Європи, вот дивіться, вот сразу її контейнер. Вот акція якась, дивіться, єврохімія з Європи. Бачите? Анжела, доброго дня вам. Питають люди, як вас показати, де ви стоїте на привозі. 160-й ролетик, сразу, виходить, якось овочі, да? Виходиш.
Овощи, вот крыша с овощами.
Да. Вот, ще раз показую. Оцей павільйончик у нас, що з острова ви проходите, заходимо тут Анжела.
На углу крупы, на углу они уже закрылись.
Так, Анжела, що у вас новеньке, що гарненьке? Що зараз купують, розказуйте, бо дуже холодно. Що це таке за пшикалка?
Это все жидкие утюги.
А, це жидкий утюг?
Леноровские, денкмитовские, немецкая, да. Жидкий утюг, ароматизатор для текстиля.
Угу.
Хорошая штука, правда.
Типа гладить не надо буде, да?
Ну да, можно вещи не гладить.
Так, оці порошки ви казали гарні, да?
Да, да, порошки хорошие.
Лавандера. Угу. Таке, така назва прикольна.
Шантеклеры есть. Для посуды сегодня получила вот такой вот э, м, без запаха, литровый концентрат.
І по чому?
80 гривен. Очень хорошая цена.
Реально? Один літр?
Литр, да.
Літр 80 гривень?
Да, хорошая, хорошая штука.
Чи концентрована? Що його розбавлять водою?
Э, Такие Киев делает, они делают для медицинских учреждений, для школ. Оно, да, можно разбавлять.
Угу. Можна розбавляти.
Хорошая.
Угу. Шикарно. Так, а це що? А, це якийсь МВчик у вас ще є, да? А що це таке?
Да, да, да.
Это, вот это?
Да.
Это Великобритания, это линейка Astonish. Для стекол и зеркал очень хорошая штука сейчас брать, особенно в автомобиль стекла протирать, антизапотевание, антипыль.
А, тоже. Ого, скільки тут? 750. А, ну стандарт, ага.
Да, 750. А вот это у меня все очень любят, потому что ее не нужно смывать. Набрызгали на поверхность.
Це як?
Не, не нужно смывать, да.
Набризкала і все?
Вы побрызгали и тряпочкой вытерли, у вас все чисто и пахнет апельсинчиком.
Ого. Хто знав таке? Я перший раз таке бачу.
Да, очень классная штука.
Хоч в Анжели тут узнаю, що, що- чим люди користуються. Так, це що лайм плес.
Подскажите, пожалуйста, мыть холодильник пшикалка внутри.
Так. О,
Я сейчас дам.
Есть моющее?
зараз якась пшикалка в холодильник є.
Вот такой вот петушок. Он идет с содой, на основе соды.
Петушок.
У вас не будет запаха в холодильнике, хорошо все вымоет.
Да. Там мне надо после этого
Угу. Так, Анжела, ви відправляєте людям? Який номер телефону?
073 328 61 84.
О, вже й номер забули, да?
Забыла, да.
А ну, подождите.
Холодно.
Так, тому, ребятки, буду періодично приходити сюди, показувати, що тут є, щоб ви знали просто.
А скажите, у вас есть салфетки, которые типа как красные?
Вот. Зразу, от, бачите, перший ролетик. Так, всім гарного дня, всім пока-пока.
Света, не уходите, вам не надо.